Доброго дня, малята! Ми з вами вже познайомились з професіями дорослих. І сьогодні я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що потрібно лікарю для роботи?». Із запропонованих картинок вибирайте тільки ті, що потрібні лікарю для роботи. Готові? Дивіться: шприц, машинка, пірамідка. Що потрібно лікарю? Так, вірно, шприц. Лікар робить уколи. Наступна картинка. Градусник, м'яч, книга. Молодці, правильно, градусник. Лікар міряє температуру. Човник, квітка, ліки. Розумнички. Лікар нам виписує ліки. Молодці, дітки, ви добре справились із завданням.